За візитом, який планувався місяцями, уважно стежитимуть у Вашингтоні і у європейських столицях, пише Політіко.
За усім цим ретельно стежить Дмитро Єфремов, це експерт Української асоціації китаєзнавців, доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії. Пане Дмитре, вітаємо.
Наші вітання.
Добрий день.
Давайте розбиратися у хитросплетіннях китайської. А що це взагалі? Це про політику чи не зовсім? І як ви бачите, то вийшов вже Пекін з позиції очікування. Чи влаштовує те, як поводяться з представниками офіційного Пекіну в Москві? І чи буде зміна курсу? Як, власне, ви розглядаєте, в принципі, якщо так входите в тему?
Я думаю, зміни курсу не відбудеться.
Угу.
Я думаю, найближчим часом Китай буде продовжувати ту зовнішньополітичну лінію, яка була окреслена ним ще практично на початку війни і далі концептуалізована в відомому документі, який називається «Китайський мирний план». Він полягає в тому, що Китай наполягає на припиненні вогню, на початку переговорів без будь-яких попередніх умов за участю двох сторін, бажано без зовнішніх посередників, без зовнішньої участі. Єдине, що може робити міжнародна спільнота, це з точки зору китайців просто підштовхувати сторони до переговорів. Звісно, що поза рамками такої позиції залишаються етичні питання, залишаються гуманітарні питання, питання справедливості, але китайців це не турбує, їх цікавить більше можливість досягнення врегулювання конфлікту, тому що війна наносить шкоду і їхнім інтересам, і їхнім стосункам. І те, що ви окреслили щодо Європи, якраз і прямо пов'язано із позицією Китаю щодо Російської Федерації і щодо її агресивної війни проти України. Наразі, хоча Китай офіційно декларує про свій нейтралітет і рівновіддалену позицію, його практична позиція такою не виглядає. Ми знаємо про інтенсивні комунікативні стосунки між китайським керівництвом та російським керівництвом. Вони регулярно координують свою позицію. Китай дипломатичну підтримку надає Російській Федерації, економічна кооперація, торгівля розвивається і помножується швидкими темпами в порівнянні з довоєнними роками. Тобто відбувається, хоча і не пряма, але практично не прихована підтримка Російської Федерації в цій війні. І в цьому сенсі китайський візит візит китайського керівництва до Парижу буде знаковим, дійсно, але звичайно, що він буде прив'язаний до позиції Китая по відношенню до війни. Візит китайського спецпредставника, який відбувався кількома тижнями раніше, якраз був таким розвідувальним заходом в позитивному сенсі розвідувальним. Да? Тобто Китай зондував позиції сторін, а також в європейських столиць щодо того, чи готові вони до китайського посередництва і більш активних переговорів щодо припинення війни. Наразі сказати складно, який висновок зробила китайська делегація, але те, що китайці не преминули з цієї нагоди скористатися для того, щоб відстоювати власні національні інтереси, кидає тінь на китайську можливість виступати як неангажовану, бути неангажованим і чесним медіатором або посередником в цьому процесі.
Як ви вважаєте, до Швейцарії представники КНР поїдуть чи ні на саміт? Чи прив'язка буде все ж таки до Росії? Типу, якщо там Росії нема, то і ми туди не поїдемо?
Дійсно, китайська сторона вустами міністра закордонних справ оголосила, що в таких переговорах мають приймати участь обидві сторони, але ми знаємо, що Росія вже оголосила, що навіть якщо вони отримають запрошення, вони не поїдуть в Швейцарію. Це означає, що з одного боку для китайців немає перепон для того, щоб прийняти участь в подібному заході, да, в цьому саміті, який планується в Швейцарії. Але проблема полягає в тому, що він має бути організований на рівні голів країн. Якщо там буде присутній голова Китайської Народної Республіки, фактично це буде інтерпретовано як зміна позиції Китаю щодо України і віддалення Китаю від Російської Федерації. Звичайно, що станом на зараз китайське керівництво до такої радикальної зміни не готове, але китайці мають цей візит до Парижа. І якщо китайська сторона не прояснить свою позицію щодо того, чи будуть вони приймати участь в швейцарському мирному саміті, швидше за все, цей візит буде невдалим.
Маємо свіжу інформацію. Адмірал США тут заявляє, що Китай готується до вторгнення на Тайвань до 2027 року. Якщо відгорнути трошечки назад і погортати там, знаєте, геополітичні твори, згадаємо, як це, велику шахівницю Бжезинського, та, і він казав, що, в принципі, то Китай ніколи не відмовлявся від того, щоб забирати Тайвань. І прогнозував, да, що буде ситуативний союз Китаю, Ірану і Росії. Але маємо розуміти, наскільки реальна ця загроза, звідки взялась цифра 27-й рік, і що до 27-го року робитиме Китай. Якщо...
Дивитиметься, як Росія нападає на НАТО.
Варіант, але давай пан Дмитро скаже.
Ну, як? Так.
Дивіться, Тайвань в американо-китайських стосунках зберігається практично з кінця Другої світової війни і приходу комуністів до влади.
Угу.
Більше того, той статус Тайваня, який існує зараз, був домовлений між держсекретарем Сполучених Штатів Кісінджером та Китаєм іще до того, як Бжезінський став помічником президента Сполучених Штатів з національної безпеки. Так от, це до Кісінджера мають бути питання, і в його логіці потрібно інтерпретувати стосунки Китая, материкового Китая із островом.
Угу.
Да? Щодо того, чи відбудеться напад, я не можу вам нічого сказати. Справа в тому, що американські генерали регулярно заявляють про таку можливість і навіть зараз останнім часом проголошують дати. Чи готується Пекін до подібного сценарію? Звісно, готується. Це не означає, що він його планує застосовувати. Я так розумію, в Пекіні зберігають надію на те, що воз'єднання Тайваня із Китаєм відбудеться мирним шляхом. Ну а для цього потрібно послаблення Сполучених Штатів і їхнього впливовості в регіоні та в світі в цілому. От на досягнення цієї мети і якраз направлені зусилля поточної китайської політики.
А якщо про цей союз Китай, Іран і Росія, вам виглядає, там автор Бжезинський писав, що він абсолютно ситуативний і не буде тривалим, бо немає об'єднавчої ідеї. А вам це так само виглядає?
Абсолютно вірно, об'єднавчої ідеї немає, тому це не союз, це коаліція проти Сполучених Штатів.
Скажіть, історія з Філіппінами і Південно-Китайським морем – це про що? Прощупування чи щось інакше?
Тут кілька аспектів є. Звичайно, що ситуація виникла не вчора, вона регулярно відтворюється. Єдине, що ми зараз спостерігаємо останнім часом, це нарощення ескалації. Воно було пов'язано в першу чергу з приходом до влади нової проамериканської адміністрації на Філіппінах і зміною зовнішньополітичного курсу цієї країни на зближення з Сполученими Штатами. Звичайно, що за таких умов загострилася конфронтація із Китаєм, і ці інциденти в Південно-Китайському морі почастішали. Сторони поки що зберігають демонстрацію того, що вони, скажімо, не військовими методами пробують посунути одна одну від своїх зон інтересів. Але загалом ситуація потенційно має загрозу перетворитися на щось більш серйозне. Да? І ми не можемо зараз прогнозувати, яким чином будуть розвиватися події. Вони швидше будуть залежати від готовності Філіппін та інших країн регіону об'єднатися для того, щоб спільними зусиллями побудувати якийсь діалог з Китаєм щодо того, яким є статус цих островів в регіоні. Принаймні так хотіли б бачити ситуацію в Пекіні. Більше того, вони б хотіли не розмовляти з усім пулом цих південно-азійських країн, а вести діалог на двосторонній основі з кожною з них окремо. Тому що тоді переговорна позиція Пекіна буде, звичайно, значно потужніша. І швидше от в цьому напрямку, яким чином знайти точки компромісу і розпочати діалог, і буде розвиватися ситуація.
Угу.
Я маю ще про економіку, ти?
Давай.
Як вам виглядає ситуація з китайською економікою, пане Дмитре? Бо розуміємо, що ми звикли вважати, що там все добре, а насправді не дуже, особливо от після тривалих проблем з нерухомістю. То в якому стані зараз китайська економіка і чи взагалі спроможні вони на чергову, ну, знаєте, спробу ескалувати бодай щось в світі, ну, і або захоплювати Тайвань?
Недобрі ознаки в китайській економіці почали проявлятися під час ковіда. Китайська влада пережала із обмежувальними заходами. Це підірвало довіру як бізнеса, так і населення до тієї політики, яку китайська влада реалізовувала щодо захисту населення від негативних наслідків коронавіруса, і тепер ця довіра ніяким чином поки що не відновилася. Вірніше, вона відновлюється, можливо, або навіть погіршується. Це впливає також і на іноземних інвесторів, які все менше і менше відчувають довіру і до, вірніше, не те, що довіру, а от прогнозованість китайської політики, да, щодо іноземних інвесторів, щодо захисту їхніх прав, можливостей і так далі. Наростає конкуренція з боку китайських виробників, особливо в створенні електроавтомобілів. Да? І все це в підсумку призводить до того, що в економіці сторони також не зближуються, я маю на увазі Китай та інші країни. Дійсно, там присутні і внутрішні корозійні моменти, пов'язані з ринком нерухомості, великими боргами і так далі. Поки що китайська влада утримує контроль за ситуацією, але, я так розумію, їй стає все далі важче і важче. Чи стане це тригером для того, щоб відволікти увагу населення від економіки, затіявши яку-небудь побідоносну війну, сказати поки що складно, але виключати такого також не можна.
Скажіть, будь ласка, пане Дмитре, а чи не складається у вас враження, у мене просто складається, що китайський фінансовий сектор, він якось живе окремим все ж таки життям від офіційної китайської позиції, тому що офіційна китайська позиція, там Росія, партнери і так далі, ручкаються, а фінансовий сектор, наприклад, банки не співпрацюють, бояться санкцій, так, у переважній більшості з російськими компаніями. Російські гроші або застрягають, або дуже повільно рухаються. Ну, тут виходить певний дисонанс, тому що політика партії одна, а політика приватного фінансового сектору, вона дещо інша.
Справа в тому, що китайський фінансовий сектор відпочатково будувався окремо, щоб його не могли вразити зовнішні шоки. І поки що, оскільки співпраця для Китаю зі Сполученими Штатами та Європейським Союзом зберігає свій пріоритет, Китай, скажімо, виконує формально ті санкції, які накладені на нього, але, вірніше, на Російську Федерацію, і китайські банки, і інші компанії їх дотримуються, хоча й з великою неохотою завжди шукають якісь опортуністичні сценарії для того, щоб їх обійти. На офіційному міжнародному рівні Китай засуджує, систематично засуджує санкції, введені проти Російської Федерації в односторонньому порядку, як він це інтерпретує, а не через трек Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. І в цьому полягає китайський інтерес, тому що санкційний механізм, якщо його відточити, якщо його зробити таргетованим і дієвим, рано чи пізно може стати засобом стримування Китаю. Тому в Китаї зацікавлені в тому, щоб ці санкції були неефективними, зацікавлені демонструвати їхню ерозію і їхню малу продуктивність. Тому от ми маємо наразі таку позицію Китаю щодо санкцій.
Дякуємо, пане Дмитре. Дмитро Єфремов був із нами, експерт Української асоціації китаєзнавців і доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії.
Спасибі. Тим часом